Коли закінчуються війни? Хтось скаже, коли перестають стріляти. Хтось, коли ставлять підписи. А дехто, коли знаходять останнього безвісти зниклого. Але насправді війни тривають довше. Значно довше. Вони залишаються в родах, передаються в тиші крізь покоління, навіть коли міста відбудовані, і навіть коли на згадку про ті події лише один день в календарі. Сьогодні про невидимі наслідки війн, про те, як ехо конфлікту відлунює в внуках і правнуках. У тих, хто ніколи не бачив боїв, але несе їхні наслідки. Я майже не говоритиму від себе. Ви почуєте кілька історій з книги Берта Хеллінгера «Великий конфлікт». Можна сказати, це не я розповідаю, це книга говорить до вас. Я лише даю їй голос. Ви дізнаєтеся, як розстановки дозволяють побачити те, що зазвичай приховане, що відбувається, коли предок був жертвою, а що, коли він був катом. Буде незвично і, можливо, непросто, але я знаю точно, колись комусь це може врятувати життя. І ще одне, ми говоритимемо лише про події, що сталися до дві тисячі одинадцятого року, року, коли книга була видана. Багатьох солдатів, які повернулися з війни, тягне назад, до мертвих братів по зброї і до мертвих ворогів. І до одних, і до інших. Як це може проявитися для нащадків тих, хто вижив? Як приклад, Хеллінгер приводить розстановку з чоловіком, в якого батько з дитячих років ходив у військову школу, а під час Другої світової війни був офіцером і командував підрозділами, які несли великі втрати. Під час розстановки цей батько стояв як мертвий. Тоді Хеллінгер поставив п'ять бойових товаришів, які загинули. Син, який прийшов на розстановку, відчував неймовірно сильну тягу до цих загиблих. Його неможливо було втримати, і здавалося, що його затягує невидима сила. Щоб втримати сина, в розстановку ввели вже його сина, внука офіцера. Однак син офіцера сказав своєму синові: «Тобі мене не втримати. Я хочу до них, і ти мені байдужий». І це була правда. І тільки коли син подивився в очі своєму сину, щось змінилося і стало насправді зрозуміло, кого ж затягувало до вбитих солдатів. А затягувало того ж самого офіцера. А в його сина була динаміка смерті замість батька. Це те, що часто звучить як «я піду, щоб ти лишився». Про те, як це відображається на внукові, можете подумати самостійно. Намагання зблизитись з жертвами спостерігається в різних контекстах і не обмежується жертвами Холокосту. А варто лише віддатися цій динаміці, і наступає відчуття глибокого спокою і примирення. Як рід реагує на участь в знищеннях інших людей? Історія діда з ес ес. На розстановку до Хеллінгера прийшли з історією гіперактивності хлопчика одинадцяти років. Вже з трьох років дитина була на таблетках з діагнозом синдром дефіциту уваги.
У батька цього хлопчика був розсіяний склероз, а його дід був у військах ес ес. Хеллінгер ставить замісника батька хлопчика. Він стоїть і не рухається. Хлопчик гіперактивний, а батько не шевелиться. Що це означає? Хлопчик рухається замість тата. Чому ж батько стоїть в заціпенінні? Що станеться, якщо він з нього вийде? Син боїться стати вбивцею, як і батько. А заціпеніння – захист від бажання стати вбивцею. В розстановку вводять замісника діда, який був в ес ес. Його ставлять напроти батька хлопчика. Дід дивиться вверх, син відвертається від нього в сторону. В класичних розстановках погляд вниз часто трактується як погляд на мертвих. Відповідно, дід дивиться вверх, щоб не дивитися на мертвих, на своїх жертв. В розстановку вводять чотири замісника можливих жертв діда, і вони лягають на підлогу на спини. Дід продовжує дивитися вверх, його син відвертається ще більше. Всі стоять в заціпенінні. Хеллінгер вводить в розстановку замісника хлопчика. Його батько дивиться на нього, а сам він починає тривожно рухатися. Хлопчика підводять до діда, і він говорить йому, що його любить. Стає перед дідом і дивиться на жертву. Його тато тепер теж починає дивитися на жертву. Дід кладе руки на плечі внуку, але продовжує дивитися вверх. Батько хлопчика лягає разом до жертв. Оскільки дід так і не наважується глянути на жертву, його змушують повернутися до них. Дід нарешті дивиться на своїх жертв, його ж син відвертається від нього. Хеллінгер змушує сина подивитися на свого батька, який був в ес ес. Хлопчик стає дуже схвильований. Через деякий час дід стає на коліна, а хлопчик починає заспокоюватися. Син каже: «Дорогий тату», і його батько починає підходити до нього. «Тату, я лежу тут замість тебе». Дід випрямляється і дивиться на жертву. Син встає і йде до хлопчика, обіймає його. Дід лягає до своїх жертв. Історія довжиною в три покоління завершується. Дід уникав погляду своїх жертв, його син уникав цього погляду, і все це знайшло вираження вже внукові. Він відчував витіснене і відчував себе відповідальним за всю сім'ю. І на собі він ніс вантаж тих, хто стояв в оціпенінні і не міг пошевелитися. Хлопчик хотів від всього цього втекти. Це й знаходило вираження в його поведінці. Чи можливо примирення між насильниками і жертвами в великих конфліктах, і чи воно обов'язкове? Чи може час щось згладити і чи може щось забутися, відійшовши разом з людьми, які брали безпосередню участь в жахах воєн? Хеллінгер вважав, що примирення відбудеться лише тоді, коли насильники воз'єднаються зі своїми жертвами, і цей рух в родових системах постійно буде виникати, проявляючись всіма можливими і неможливими варіантами.
Один з прикладів такої роботи була розстановка в темі німців і євреїв. Один з учасників розстановки розставив свою сім'ю і наголосив на тому, що він єврей. Тоді Хеллінгер поставив напроти цієї сім'ї сімох замісників мертвих жертв Холокосту, а за ними сімох замісників мертвих насильників. Жертви повернулися до насильників і поглянули їм в очі. Деякі насильники знітилися і опустилися на підлогу, схлипуючи від сорому і болі, а їх жертви, дивлячись їм в очі, підняли їх. Обійняли і втішили тих, хто падав на підлогу. І в кінці між ними виникла любов, яку неможливо описати. Один з насильників стояв в оціпенінні і не міг пошевелитися. Тоді за ним поставили замісника насильника, який стояв за насильником. Ймовірно, того, хто віддавав накази. Перший замісник сперся на цього і трошки розслабився. І потім признався, що відчував себе перснем на величезній руці, повністю під владою чужої сили. В інших учасників розстановки було подібне відчуття. І насильники, і жертви відчували себе лише знаряддям незбагненної для нас вищої влади. І в цій розстановці вияснилось, що немає ніяких груп насильників і жертв, існують лише окремо взяті жертви і окремо взяті насильники. І тоді стало зрозуміло, мертві жертви не отримують спокою, поки мертві насильники не ляжуть біля них і поки жертви не обнімуть і не приймуть їх. І насильникам не бачити спокою, поки вони не зрівняються з жертвами, лежачи біля них. Але що, якщо їм в цьому примиренні будуть перешкоджати? Насильники будуть втілюватися в нащадках. Наприклад, поки насильники Другої світової не знайдуть своє місце в серцях німців, вони будуть втілюватися в праворадикалах. Також в розстановках Хеллінгер спостерігав, що в єврейських сім'ях нащадків жертв діти часто заміщали насильників. Примирення не уникнути, хай скільки поколінь, хай скільки жертв і насильників для цього буде потрібно. Також з цієї розстановки стало зрозуміло, що вирішити такі переплетіння можуть лише сама жертва і сам насильник. Ніхто інший за них цього не зробить. Тому у розстановці померлі насильники і жертви не хотіли, щоб живі втручалися. Живим від них потрібно було триматися подалі. А ще мертві хотіли, щоб життя продовжувалося і не ставало убогіше через згадку про них. З точки зору мертвих, живі могли жити вільно. І на завершення я точно процитую один абзац з книги.
Існує поширена думка, що злочинці націонал-соціалізму особисто відповідають за свої вчинки. Мовляв, їх ніхто не примушував до насилля, тому вони повинні нести особисту відповідальність за свої злочини. А вони з цим не погоджуються. Тому, що це неправда. Ними керував, охопивши їх, сильний рух. Всіма німцями, не тільки членами Націонал-соціалістичної німецької робочої партії Ес Ес. Весь народ був охоплений потужною силою, якій індивід не в силах опиратися, в всякому разі більшість людей. Тільки ті змогли себе захистити, в кого була ще друга опора. Тільки вони могли, інші не могли. Кінець цитати. І я бажаю вам завжди мати таку опору в собі.